Якщо ми не будемо розповідати про воєнні злочини зараз, про них забудуть вже завтра. На цьому і будується культура пам'яті, на цьому будується культура пам'яті народів, на цьому будується культура пам'яті правосуддя. Я Viktoriia Mankovska, журналістка з Харкова. Коли я прийшла у професію, мені було 20 років, і я поставила собі запитання, як я можу допомогти із тим, щоб побудувати гідний і ефективний трибунал для того, щоб правосуддя і справедливість могли працювати. З 2023 року я документую злочини на деокупованих територіях Харківської області. Зокрема, я працюю з сексуальним насильством і з катуваннями. Для України дуже важливо документувати такі злочини, тому що коли почалося вторгнення у 2022 році, кількість воєнних злочинів вона просто зашкалювала. Ми вже зрештою зрозуміли, що росіяни використовують воєнні злочини як методи ведення війни. На тренінгах від IWPR я поглибила свої знання у судовій репортажистиці, тобто наша медіатренерка розповіла про те, які ми маємо права, коли приходимо в залу судових засідань і як нам їх відстоювати. Вона також розповіла про те, як правильно писати клопотання і подавати їх, і, зрештою, як нам працювати з юридичною термінологією, коли ми пишемо судові репортажі.